Привіт! Це вже остання серія античності за Аду Лавлейс Карфаген. Ми зрозуміли, що Карфаген це не наш, але ж подивіться на цей район ще. Подивіться просто, який тут ідеальний, просто ідеальний райончик. Звісно, мені не подобається Карфаген тим, що за Аду мається на увазі, тим, що тут тільки одне місто і треба по факту йти завойовувати інші. А вона в мене не дуже під завоювання чомусь. Я більше в розвиток, більше технологій якісь шукати таке. Тому треба трошечки буде переглянути це все. Давайте ми тут апгрейдити нікого не будемо, заскочимо всередину. Ти сюди. Ти, відповідно, з одного разу можеш заскочити, так? От я би хотів, щоб вони мені додали хоткей на такі комбінації. Але знову ж таки, це вже таке діло десяте. Так, що ми тут будуємо? Що ми тут, куди ми тут? Можемо ще торгові шляхи налагодити. Так, в мене вже всі міста, крім цього, в мене виходить місто. У мене оце місто ніяк не хоче перетворюватись на адекватне. Хтось мені говорив у чаті, що потрібно робити рибальські угіддя або щось типу такого, і тоді воно зможе. Ну, давайте спробуємо, божечки, як вони розрослись тут. Давайте спробуємо, це тільки от сюди нам потрібно рибальські угіддя. Поставимо. І що? Все рівно ні. Все рівно ні, але якщо тепер тут буде зробити або купити. Зробити або купити. Подивимося. Караванника чи купця, і він тоді зможе транспортуватися між цим. Окей, подивимось, подивимось. Тут сюди розростаємося. Сюди беремо. Супер. Так, дивись. По-перше, забираємо ось її, стаємо ближче. Не розумію, для чого ви тут, хлопці і дівчата. Стріляй, звичайно. Хрипсь. Так, ти всередині маєш лучника, ти ще й всередині маєш лучника. Давай прямо видаємо його вперед. Блін, насправді треба було трошки не так. Давай ми ось таким перетасовочним зробимо. Коник, який всередині, вискакуй сюди. І зразу проходь вперед. Лучник, який всередині, вискакуй сюди, і відразу всі разом навалились гуртом на оцього чувачка. Каєфно. Рівень піднятий.
Ну, давай спробуємо по класиці. В цьому напрямку по класиці. Так, ти сюди. Ти, в принципі, можеш... А що ти можеш висадити і чкурнути за цим? Я би і цим ще хотів сюди піти. Боже, як багато людей хочуть його знищити. У мене не така велика армія, насправді. Ну, але вона є. Так, добре. Також тут ще можна що взяти? Певно, ще 10 університетів. Так. Просто кодекси мені взагалі не потрібні. Але опанування потрібні. Опанування — це ж внутрішня штука Ади, яка Science плюс 2 Science Age when you complete a civic Masteries. This restore start. В кожен раз буде мінятися цей, а також, якщо культурно, то дається наука. Не те, що мені було би потрібно щось зараз вчити. Можливо, зараз уже останній Civic, тому варто його сюди спробувати, можливо, вдасться. Добре. Заходь у місто, заходь у місто. Проходимо на одну клітиночку вперед. Ох, прекрасно, скільки. Ну, тільки у цьому дало би він ближче, та. Добренько. Давайте ось це, бо без цього генерали себе погано почувають. Мої. Хоча, насправді, якщо ваш генерал менш пасивний, то можете сміло використовувати інші навички, а не оці по пріоритету, які у мене. Так, добре. Тут в мене що? Давайте заскочимо в це місто, будемо лікуватися. Ти, напевно, зачекай. Напевно, зачекай, добре. Ти вихилений, тому, в принципі, тобі тільки чекати. Чи варто мені зараз брати ще одного поселенця? Я думаю, що це ніколи не буде зайвим. Тому давайте ось тут у нас що будується ще один командир. Прекрасно. Це ми запушили цю штуку.
Давайте звідси купимо, швидше буде добратися. Ось так. І погнали от сюди. Цим. А з цього можемо віддати. Якщо ми віддамо сюди, що воно нам тут каже, тому що ми що? Коло. Я би навпаки сюди десь його відправив. Тут хоч ніяких ресурсів зараз аж таких нема. 5. Справді просто територія не найкраща залишилася, але я би якусь просто забрав все ж таки. Окей, давай, давай ходи сюди. Блін, прям коло тої лінії не дуже хочеться. Тому прям ось сюди. Погнали. Так, третє. Третя криза. Майстерню, звісно. Хо-хо. Культури. Та блін, що я все забуваю? Нам потрібно продовжувати. Можемо лучника, балісту і оце все. Ні, це ось цього чувачка. Давайте спробуємо ще. Також можемо ось це і ось це. Хе. Не знати, чи ти на все згодився. Тебе ніби. От треба було би перевірити насправді. Тут ми отримали безкоштовно одну виробництво при підготовці військових, виробництво при зведенні будівель, ну це в майбутньому буде допомагати точно. Щастя, що епохи від палацу і міських ратуш. Насправді це досить непогано при зведенні див. Давайте щастя, що епохи. Йоханий бабай. Оце тут, звісно, страшні карточки є. Ми на них вже не зважаємо. Так, давай ти сюди. Ти заскакуй до середини цього і ти. І зараз будемо потихеньку тікати звідси. Ще один. Ну, ми тут його почекаємо. Та тут уже можемо його, напевно, використовувати і закидати сюди, бо тут уже є деякі, в принципі, хай будуть. Хай буде тут.
А його не можна? Його не можна. А чому? І все, і куди він дівся? Я от цього не розумію. Він сюди додався? Ні. І куди він дівся? Пропав мігрант і все? Блін. Damn. Так, тут, звичайно, лікуватися. Навряд чи ми встигнемо хоч когось захопити. Тим більше у нас зараз нема ніяких навіть на це близько придумов. Навіть не знаю, чи я встигну цими двома добігти до точки, щоб там розселитися. Настільки все стрімко зараз розвивається. Хоча це ж ми винуваті, ми трошки <laughs> навіть підпушуємо цю всю технологію. Так, ну тут їжа тільки через те, що ми вже не будемо нічого будувати, а на купівлю воно не впливає. Purchasing ні, тут ні. Ну, можемо 6 бойових сил проти незалежних держав. Давайте візьмемо. Або юніти відновлюють 5 здоров'я, щоб вони швидше відновилися. Угу. Можемо, наприклад, взяти науку, чисто щоб швидше ось це закінчити. Теж буде непогано. Так, ти давай сюди. Будемо купувати зараз військо на наступну еру, можна так сказати. Тут ще появилось, в принципі, можемо туди бігти. Одним. От якраз цим, що новенький. Тому давайте тут будемо купувати. Ага, хід. І опять же ж, але ми викрили досить непогану кількість. Це прям прикольно. Давай. Комора, давай. Одного кавалерію одну. Кавалерія нам явно буде і в наступній гері допомагати. Та й тут, якщо зараз щось ще серйозне. Хоча тут уже точно нічого не станеться, навряд чи взагалі, навіть якщо би до мене хтось хотів напасти, от вона, проти якої я дуже сильно агресую, до речі. Можливо, ще варто взяти з нею ще один бахнути. <laughs> Навіть вона не захоче зі мною воювати, тому що занадто багато втрат може понести. Siege юніти не переносяться на іншу еру, тому я краще лучника. Так, тут що у нас? Перше ти підходь, а лучника і заскакує до тебе. У нас тут два лучника, але у нас же ж є можливість тут придбати.
Одного кавалерійця. Тут ми, значить, купляємо легіонера, та? Фаланга. Фалангу. Окей, давай тако. Ми можемо до тебе долетіти. Прекрасно. Шуруй. Щоб ми там уже не відволікалися. Так, тут сюди. Ще якісь дива будують. Прикольно їм. А що за диво? Санчі ступи. А нам не покажуть, де вона є, та? Ну, ясно. Так, сюди. Сюди. Тут, звичайно, також. Є, і ще одну цю взяли. Ну, хоч так. Ну, хоч так, але ми її взяли, мається на увазі. Добре. Тут що у нас? Вперед. А вони теж, бачите, рухались. Ну, зробив все, що міг, по факту. На військову я забив з самого початку, вже коли подумав, що от військово, коротше, було би пов'язано в мене з наукою, <laughs> тому що в мене нема куди кодекси всулити. Скільки в мене тих кодексів? Ну, в мене їх нема, але я просто в якийсь момент забив їх вивчати. Так, тут насправді не потрібно. Тут уже кінець ери, тому тут уже нічого абсолютно не потрібно. Можемо стіни побудувати. Якщо 5 стін, то відкриється Норвегії, Нормани. Норманс. Так, тут можемо трошечки підкачатися на розвідничках. А чо? А що? А що? А, блін. Ладно, в мене там немає просто нічого. Так. Давайте купця спробуємо. Сюди. Тут бажано сюди аж заскочити. Тут мені цікаво, я зараз зможу їх об'єднати об'єднати за цим містом, щоб тут була вже нарешті. Так. Та не ти ж. Ні, бачите, не виходить. Окей, йди сюди, можливо, тут зможемо зробити. Хто тут у нас аж сюди? Давай рухайся аж сюди. В принципі, я не проти.
Ходи сюди, заберемо це місто. Ти також вперед. І. А це вже все чи ще ні? Я щось, можливо, там вже зараз прокнутий хід. А, це вже останній хід. Ой, там треба було ресурс забрати. Ну, тут заберемо. Ні, не треба. 306 запам'ятали. Ну, тут взагалі безглуздо щось брати. Тут можемо ще спробувати, можливо, встигнеться зробити ще одна стіна. <laughs> Навряд чи, звісно. Але можливо. 300 золота — це все те, що має перенестися. Зберегти гру. 80 кроків. Фінал. Фігал. <laughs> Фінал. Зберегти. Добре. І тут нема куди стріляти. На жаль. На жаль, за переміщення йому не дають якусь логістику. Ну все, тут уже навіть нема куди, кого. Ми дві ці взяли, відповідно. О, до речі, тут очівку можна було кудись. Ага, ще з цих. Ну, давайте виробництво див. Ні, епоха закінчилась. Ну, перемога, я вважаю. Я вважаю, вибачте, я вважаю, що перемога, і причому досить непогана.
The wonders of Carthage soared above city streets and fertile plots, each a shining testimony to its greatness.
Ну, така собі перемога. 3, 3, 2, 2. В принципі, ну, не знаю. Переглянути звіт. Ну, третій рівень її взяли. Досить непогано. Прокачалися, відкрили щось, але тут не буде видно. Його давайте поглянемо, що вона там наступне дасть. Так, а наступне в них Іспанія. До речі, тут змінити сувенірчики можна і, в принципі, побачити, які є до переміщення далекобійних одиниць. Кайф. Це мені не сподобалось. Це мені подобається, тим більше з нею.
Ну, насправді тут можна просто взяти золото на початку і ще що, та наука кожен рівень командувача. Ну, в якійсь мірі це, напевно, прикольно. Хоча мені в цій ері скасувати точно, точно нічого не міняло, не допомагало. Тому ні, огляду замість ні. Давайте очки експансіонізму підтвердити. Тепер, що у нас? Іспанія відкрита, наступна і Шоуні. Ну, напевно, тут Іспанію візьмемо. Іспанія. Подивимося, що та Іспанія з себе буде. А це, бачите, її прям тут картинкою наверх поставили. Це прикольно, що вони беруть лідера і поверха цих пейзажів луплять. Це досить непогано. Ну, уже в Іспанії немає цих приколів з, відповідно, мати можливість поміняти зараз столицю, мати можливість декілька міст поставити на наступну, на Modern Age. По-перше, у нас дуже ідеальне одне місто є, в якому є можливість сусіднє місто, яке збоку, можливість теж adjacency від див отримувати. Воно там так по береговій лінії, так би мовити, міста. Ну, зараз подивимося. Ось. Ой, хтось ще підвищення якесь, чи що? А, в неї аж два ці поінти. Ось це, я, наприклад, якщо зробити містом, то тут ось тут буде досить непогано, тому що ось сюди, ось сюди можна буде поставити, ось тут, від цього дива сюди. Коротше, по цій лінії, якщо пройтися, досить непогано. Ну і взагалі, так, але поганий вихід до моря з одної сторони. Хоча ні, дивіться, з цієї сторони є вихід до моря, хоча оця дуже близько має. Ну і ми взагалі, да, в такому неприємному місці, якщо чесно, від моря, якщо так дивитися. Але ось така, давайте це збережемо. Зберегти, щоб вона на майбутнє була. Зараз на цьому хочеться завершити і почати новий старт. Античність трошечки хочеться і за іншу цивілізацію, тому що все ж таки не та цивілізація. Звичайно, за цим дуже прикольно, воно дуже багато дає. Дивіться, у нас в кожному місті зараз 3, 3, 3 ресурси містечко. Це ще містечко, це навіть не міста. Тому це прям імбова нота. Але хочеться Карфагеном зіграти за іншу цивілізацію, Рим або короля, тоді воно прям, напевно, синергія буде потужніша. Але зараз хочеться Адою заграти, але за іншу цивілізацію. На цьому дякую, що дивились. Слава Україні і переключайтесь до наступного проходження.